Станція Сирець. The station is Сирець. Кінцева. Дякую за те, що скористувались послугами КП «Київський метрополітен». Ха-ха-ха. Сьогодні я знову повернулася. Сьогодні я буду розбирати цей вагон. І він розвалиться, поки буде їхати до наступної станції. Гей, що ти робиш? Так робити не можна. Це не твоє діло. Ха-ха-ха. Все, я можу тікати. Ні, ти так просто не втечеш. Ха-ха-ха. А, як боляче! Зараз приїде поліція і з тобою буде розбиратися. Ні, ні, не треба. Як ти так міг? Який ти падлюка? А! Пане, що сталося? Ця жіночка розібрала вагон та хотіла, щоб він, коли їхав на наступну станцію разом із людьми, розсипався. Ага. Ну добре, тоді вона їде у в'язницю. Блін, як так можна? Я вже другий раз там сижу. Ага, це та жіночка, яка в минулий раз гранату в вагон підложила. Так, це вона. Тоді вона точно їде у в'язницю і на